Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні хочу розібрати, а чим же обернеться смерть, ну, в лапках, Пригожина для Росії. Да? Там і Вагнери багато чого обіцяли і так далі. Ну, але перед початком розкладів хотілося б, користуючись нагодою, привітати всіх із Днем Незалежності України. Е, за, відповідно, останні два роки це свято дійсно набуло особливого значення. Дякую всім захисникам і захисницям, завдяки кому я можу записати це відео, так? Е, ну і Царство Небесне всім, хто за цю саму незалежність віддав своє життя. Добре, е, ну давайте подивимось. Сьогодні відео все-таки не про Україну, хоча буде і про Україну також, а відео про Росію. Ну давайте подивимось, що й до чого. Отже, опишіть мені, будь ласка, а які ж наслідки для Росії матиме нібито смерть Пригожина? Хай скажуть руни правду. Урус, Соло, Наутіс, Феху перевернута, Вунья перевернута, Ейвас. Цікаво. Ну добре, що ми маємо? Урус, Соло, Наутіс, Феху перевернута, Вунья перевернута, Ейвас. Ем, отож, про що мова? Ну ось Урус, дійсно, ось якась сила, які, якась, якісь силові дії. Дійсно. Тут можна подивитись двояко. Е, це може бути як Вагнер, да, які там пообіцяли е, знищити тих, хто, власне, пришиб то Пригожина. Ну, нібито. Е, ось. А, а з другого боку може бути саме як силовики Росії. І у них будуть успішні дії. Тут і так, і так. Ну, відповідно, не написано на рунах. Відповідно, чітко сказати тяжко. Але якісь дії силових структур. Силові дії в будь-якому випадку. Ну, читайте якісь бої, бої, стички, щось таке дійсно. Соло. Ну, одна із сторін буде отримувати успіх. Чи то буде Вагнер? Ну, хто його знає. Е, не знаю, мені ну, не так їх багато лишилось, звичайно. Мені здається, що це все-таки про силовиків Росії. Тобто вони у них буде якраз перемога, і, відповідно, Вагнер, е, що називається, доб'ють. Ось, ну але Наутіс, тяжко воно їм ітиме, то та, та сама перемога. А з другого боку судилося так. От вам доля, от вам карма. Громадянська війна в Росії замовляли? Ну, будь ласка.
Е, ось, далі у нас що? Але феху перевернута. Окрім того, виходить боротьба, силова боротьба за що? Да за грошики ж, звичайно. Ну, ну як же ж так? Тепер же ж переділ влади, переділ ресурсів і так далі і тому подібне. Ну, тому що Пригожин, відповідно, не в Росії, а? Хоч і не мертвий, але, що називається, діло його живе. Ну і треба ж, як це Скайде сказав? Не. Свято місто пусто не буває, да, от про те мова. Ну ось, да, переділ, за, боротьба за гроші. Ну, феху це іноді і влада, в тому числі, ну але рідко. Тут більше про матеріальне мова, не стільки про владу як таку. Далі у нас Вуньо перевернуто. Ой, сумні новини, навіть є траур, я б сказав. Ой, а що це сталося таке? Що це сталося? Ну ось ніби нібито перемога десь у когось, так? А чомусь то траур. Ну так от. Якась, видать, не, не дуже, не дуже гарна перемога, да? І перемога та боком вильється. Пірова перемога. Був такий цар Пір. Ну, можете почитати історію, що ж там, власне, відбулося. Е, ну і далі, Ейвас, ну ось оборона якась, боротьба читайте. Читайте оборона, відстоювання своїх інтересів, але Вуньо. Щось то е, сумні новини якісь трагічні, які ведуть якраз до, ну, читайте дійсно, якісь там бунти, заколоти, щось такого плану, да. Масштаб того, ну, явно не по всій Росії, але десь місцями буде. Тобто, буде, буде. Ну і під Наутізом, судилось так. Ну, що ж. Що, як там? Е, хто посіє вітер, пожне бурю, так? Ну, ось, починається, схоже на те. Ну, знов таки, попкорном запасаємося, але великих прям ставок не робимо. Ну, є, схоже, найближчим часом буде якась вистава, да? І можна буде ставити на обидві сторони, як то кажуть, да? Ну, добре. Давайте подивимось тепер конкретно кремлівську владу. Чим же ж це вильється для них? Тому що це ми Росію загалом подивились. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, а чим смерть Пригожина обернеться для кремлівської влади? Хай скажуть вони правду. Кано. Тейвас.
Лагус перевернутий. Беркана, ну, відповідно, довертаю прямо. Ейвас знов таки. І Соуло. Ай, добре, що у нас тут? Ем, Кано, Тейвас, Лагус перевернутий, Беркана, Ейвас і Соуло. Ну, ось Кано, да, нібито пораділи. Нібито, да, з одного боку. А з другого боку, Кано, ну це ж вогонь. Ну, читайте е, наростання спротиву, так? Мені так воно бачиться. Е, ось. Далі, Тейвас. Ну, ось якісь активні дії, дійсно. Ну, щось, е, ну, заколот, не заколот, ну, щось Вагнер, схоже, е, покаже. Ну, і не лише ж Вагнер, там же ж фанати є і у військах Росії Вагнера. Відповідно, щось буде. Якісь рішучі дії їм доведеться те приймати, щоб е, ситуацію розрулити, що називається. Ну, крім того, це да, підняття бойового духу, нібито. От, там, нібито прибрали ворога, да? Ну, нібито. Е, ось, але Лагус перевернутий, а вектор то щось не той, неправильний вектор, да й обман тут також має місце. Ммм, як же ж Росія і влада Кремля да без обмана. М-м, я б здивувався. Е, але і куди? Все рівно на ріст, якийсь, ну, розвиток подій, тут ріст якийсь, да. А окрім того, ріст чого? Ну, читайте ріст якихось настроїв цікавих, будемо говорити. Ну, оце от, ну, читайте як розгоряння вогню, да? Ем, ось. Розгоряння вогню. Хто там? Ура, патріоти, схоже, не, е, не оцінять того, що е, сталося, так? Ну, ми то знаємо, що Пригожин живий насправді, ну, але ж вони того не знають. Ось, далі, оце отакож цікава зв'язка. Наростання оборони. Ой, а що ж таке? Тобто, е, доведеться себе захищати, ну і читайте дійсно збройним шляхом, силовим шляхом, якісь активні дії приймати, щоб, ну, захистити себе, свій трон. Тому що дійсно є загроза. Там Вагнер, це ж не, не все е, колишні е, зеки, так? Там же і дійсно були висококласні спеціалісти певного профілю, да? Е, ось, ну от вони загрозу складають, і кремлівській владі доведеться тепер за себе потруситись, поборотись, так би мовити. Ну, по фіналу соло. Тобто, схоже, що кремлівська влада втримається. На жаль, все-таки, хоч ось і обман, і вектор у них не туди, але все-таки ресурс є, ну, втримається, все рівно перемога. Ну, оце от читайте, відстоять себе, захистять себе.
Зараза. Хотілося би сказати, що все, капець, скоро винесуть того карлика вперед ногами, але ж бачите, ні. Ще не до того мова. Ну, але Лагус перевернутий, це ж, до речі, також руна, яка, в принципі, пов'язана з іншим світом. Тобто, когось можуть із влади кремлівської в кращий світ відправити. Все-таки. Встигнуть, так би мовити. Що це ще не кінець. Ну, але прям таких вау-подій не треба очікувати. Ну, але попкорном запасаємось. Все рівно буде цікаве шоу. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте подивимося, чим же, власне, те для Вагнера обернеться тепер. По фіналу. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а чим обернеться смерть Пригожина саме для Вагнера? Для Ч В К Вагнер? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Райдо перевернута. Маннас. Вуньо. Урус. Геба. А гаразд, і що по фіналу? А по фіналу Альгіс перевернутий. Ага, я зрозумів. Е, ну, цікава картинка. Про що мова? Беркана перевернута, Райдо перевернута, Маннас, е, Вуньо, Урус, Гебо і Альгіс перевернутий. Про що мова? Ну, дійсно, деградація якась у Вагнера. Ну, хай Пригожин і живий, хоч десь заникався, але все рівно від справ відійшов, так? Але там, хто там, глави Вагнера, окрім Пригожина, там хто там, командири оті основні, вони то дійсно в кращий світ відправились. Отой особливо Уткін з татуюваннями ес ес. Ось, то ти дійсно в, красний, в кращий світ відправились до Кобзона. Е, ось, і відповідно, ну дійсно, це розброди шатані, знаєте? Де, ну, де, дезорганізованість там і так далі. Дійсно, організація почне деградувати. Ось, Райдо. Читайте роздоріжжя. Розкол мені тут бачиться. Це там рух на Москву, ну щось хтось дійсно спробує. О, а, так іде інформація, дійсно. Виходить розкол. Хтось буде, хтось буде, спробує помститись, а хтось скаже, да ну його в, ну його в баню, одним словом, так, краще приєднатись до кремлівської влади в такому плані. Ну, явний розкол є. Да, буде. До речі, може хтось і в Африку також перебереться, а я підозрюю, що саме там і сидить зараз Пригожин і е, піднімає чарку за успішну операцію. Е, ось, може вже і лице йому там поміняли, і документи, і так далі. М, Таке. Далі, Маннас. Ось це, відповідно... Ну, це розкол, да, це от якраз розкол. Мало того, поява якогось нового лідера, так? Ну, відповідно, ясно. Свято місто пусто не буває, хтось з'явиться саме в керівному складі. Відповідно, влада у в самому Вагнері поміняється, так? Ясно. Ну, окрім того, це, це, до речі, те, що можуть до них іще хтось приєднатися, ну, саме фанати, так би мовити, Пригожина, да, які будуть, от, власне, що називається, за ідею, за оце от все. Тобто також їм якийсь приплив людей світить, окрім того, що це зміна влади, там, самого керівництва самого Вагнера. Е, далі у нас про що мова? Вуньо. Ну ось, а далі радісні новини. Ну, читайте здійснення мрії. Хтось, схоже, не всі того Пригожина любили і в самому Вагнері, так? І ось, схоже, комусь, що називається, зоряний час для когось настане. Ну і цікаво. Ну ось Урус, дійсно, сила все рівно є, сила в них все рівно є. Незважаючи на те, що і певна деградація, якийсь розкол. Все рівно, е, я ж кажу, спеціалісти там є <clears throat> різного профілю, да? Е, відповідно, не лише одні от, е, не, не, недоучки і е, колишні зеки. От, тобто, ну, дійсно, сила там буде, і, ж, і це ж і певні силові дії. Щось ми ще побачимо. Масштаб того, ну то вже друге питання. Якби всеросійського масштабу там явно не слід чекати, а щось десь локально, ну да, буде, буде. Побачимо ще. По фіналу що, Гебо, десь якесь, з кимось, мало того, вони домовляться. Оце от може дійсно хтось, армія, якісь утворення армії Росії якраз до Вагнера приєднаються. Хто там йому симпатизував, так? Оце от можливо, що ще е, з кимось об'єднаються з одного боку. А з другого боку ось. Ну, тобто, ясно, що знову утворюється, відповідно, керівництво нове Вагнера, якось там між собою домовляються все-таки, так, до чогось, щоб організація якось трималась на плаву. А по фіналу Аліс перевернутий. Оце цікаво. Все рівно вони не захищені. І все рівно вони, що називається, під ударом. Оце от, е- як би не програлось, що дійсно, хто там нове керівництво Вагнера, піде на домовленість із Путіном. Да? Ну, я допускаю неофіційну, ну, відповідно, щоб їх всіх не перебили, да? А щоб якось вони там збереглися. Там забрались чи то в Африку, чи вже куди вони там заберуться. Ну, одним словом, тут явно якісь домовленості будуть не лише всередині Вагнера, а й зовні, відповідно.
Ну, цікаво, цікаво. Ну, якийсь, якийсь все-таки, як то кажуть, движняк буде, все-таки проглядається, якісь силові дії. Ну, великих ставок не робимо. Ще один похід на Москву, ну, подивимось. Я, чесно кажучи, сумніваюсь. Може, щось десь і зобразять локальне таке, так? Але що прямо у них успіх світить їм, да, от не разу. Ну, ми подивились, в принципі, так? Чому я і люблю ситуацію з двох сторін дивитись. Що е, подивились, що це буде для кремлівської влади. По фіналу перемога. Да, воно їм тяжко дасться, але все рівно, ну, тобто, втримаються, відіб'ються. Вагнерівці, відповідно, погноблять, е, хто там, при, хто там і так розколиться, приєднається, відповідно, до російської влади. Е, ну, а ті, хто підуть проти, ну, тих будуть ліквідувати, от і все. По фіналу бачимо, домовленості йдуть в пошуках захисту, от і все. До речі, оце може бути дійсно, що знов чи в Білорусь звалять кудись під крило Лукашенка, чи може дійсно в Африку. В пошуках якраз захисту. Таке. Ну, попкорном запасаємося, шампанське, що називається, далеко не прибираємо, ну, але прям нічого особливого чекати не варто. На жаль. Ну, добре, воно нам в будь-якому випадку... Е... Ну, хоча воно нам, тут можна навіть і без рун, воно нам в будь-якому випадку піде на користь. Якщо там якісь ресурси е, кремлівська влада доведеться і тратити на те, щоб розбиратись з Вагнером, ну, відповідно, менше е, буде ресурсів на фронті, так? Тому однозначний плюс. Тут навіть можна і не дивитися. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!